У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований через потужний тепловий вибух. Підхоплений вітром радіоактивний пил частково випав на території ес ер ес ер, лишив вогнище випромінювання в Європі і навіть досяг берегів Америки. Наслідки аварії виявилися настільки серйозними, що уряд Радянського Союзу був змушений провести термінову евакуацію прилеглих населених пунктів.
Типа історія Чорнобильської катастрофи.
Заражені території у радіусі тридцяти кілометрів від станції перетворилися на суворо охоронювану зону повного відчуження.
Угу.
Після зведення залізобетонного саркофага над зруйнованим енергоблоком експлуатацію ЧАЕС було відновлено.
Зрозуміло.
Наявність потужного джерела енергії і відсутність населення дозволили створити на закритій території комплекс секретних лабораторій.
Хм.
десятого червня дві тисячі шостого року зону раптово осяяло нестерпне світло.
Так.
На мить запанувала повна тиша, і було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім пройшов страшний гуркіт, здригнулася земля.
А.
Більшість військових з охорони периметра миттєво загинули. дві тисячі сьомий рік. Учені дотепер не можуть дати переконливих пояснень тому, що сталося. Експедиції незмінно закінчуються трагедією, а нечисленні вцілілі розповідають про тварин-мутантів, які відзначаються дивовижними здібностями. дві тисячі дев'ятий рік. На території зони відчуження за різними оцінками присутні від однієї до трьох сотень неврахованих осіб.
Дев'ятий.
Ці люди називають себе сталкерами і займаються в основному пошуком так званих артефактів, аномальних утворень, за які можна отримати чималі гроші.
Ого. Так.
дві тисячі десятий рік.
Ага.
Попри розташовані на периметрі кордони, сталкерство набуває дедалі більшого розмаху. Але досліджено лише околиці зони. Спроби проникнути до її центру зазнають невдачі.
Угу. Салют, салют.
У дві тисячі дванадцятому році Stalker на прізвисько Стрілець розкрив таємницю випалювача мізків, потужного випромінювача, здатного зруйнувати розум людини, і відключив його.
О, стрілець. Угу.
Потому сталкери ринули до центру зони. Одні шукали легендарний клондайк артефактів, інші – не менш легендарний виконавець бажань.
З огляду на нові умови, Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про негайне проведення спецоперації «Фарватер».
Ага.
Користуючись заздалегідь складеними картами аномальних полів, десятки військових гелікоптерів з десантом на борту взяли курс на ЧАЕС. Але, незважаючи на ретельну підготовку, операція завершилася провалом. Жодна з машин на базу не повернулася. Для з'ясування причин провалу операції до зони направлено співробітника ес бе у майора Дегтярьова, в минулому досвідченого stalker.
Ось він, красунчик. Ага, він ще в минулому stalker був.
З невеликим запасом провізії, автоматом та рацією для зв'язку із центром він розпочинає свій шлях у глиб зони.
Прикольно. Да, привіт всім, хто доєднався. Вітання. Вітаю всіх. Вау! Так.